Вода з кранів чернігівців не зникне. Поширена страшилка щодо кінця світу на водоканалі виявилася мильною бульбашкою. Принаймні так вважають енергетики. Нагадаємо, згідно з повідомленням прес-служби водоканалу, двадцятого червня на підприємстві мали вимкнути світло через боргу два мільйони гривень. За словами голови правління обленерго Юрія Бойка, яблуком розбрату між компаніями стало порушення комунальниками термінів встановлення системи обліку електроенергії.
Вимога щодо її встановлення регламентована ось от такою книжечкою «Правила користування електричною енергією», зокрема пунктом три тридцять п'ять. Ми, будучи, як правильно було відмічено, монополістом, значить, зобов'язані ці вимоги а. виконувати, б. шукати механізми для того, аби ці вимоги виконувати.
Впровадити сучасну цифрову систему обліку на водоканалі мали шість років тому, утім за справу взялися лише зараз.
Систему мы создаем, и мы сейчас завершаем реконструкцию в комплексе и делаем э, автоматизированную систему управления предприятием в целом. И система СКУЭ, так называемая, она была сделана. Три месяца тому назад им были предъявлены, предоставлены документы на согласование.
Кілька років водоканал отримував попереджувальні листи від енергетиків. Чим їх так налякав останній документ, який за змістом не відрізнявся за попередні, енергетики досі не можуть второпати.
Ці листи, повторюю і наголошую, з одного боку, маючи повне юридичне право, так сказати, до вжиття заходів, носили характер стимулювання діяльності по приведенню схеми обліку електричної енергії до вимог нормативного документу. Що по відношенню до водоканалу, що по відношенню до будь-якого іншого споживача, от, прецедентів, коли після таких листів людей включали, не було.
Якщо ж з системою обліку все більш-менш зрозуміло, то в питанні погашення заборгованості за світло між підприємствами назріває ще один конфлікт.
Проблема, скоріше за все, загостриться. От, тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, більше двох мільйонів боргу. І е, все йде до того, значить, зокрема, так сказати, ми отримуємо листи від водоканалу специфічного змісту щодо того, що вони будуть оплачувати не в повному обсязі електричну енергію. От, все йде до того, що цей борг буде зростати.
Керівник водоканалу бідкається, борги є, бо тариф на електроенергію з року в рік зростає.
В основном проблема все-таки в э, значительных темпах роста цен на энергоносители за последние годы. Скажем, с от одиннадцатой, двенадцатой, половины тринадцатого года цена ни много ни мало на электроэнергию выросла на пятьдесят процентов.
Зобов'язання перед Світовим банком – ще одна причина затримки розрахунків перед енергетиками. Чернігівводоканал вже повернув кредиторам п'ять мільйонів гривень. За рахунок запозичення на підприємстві відбулися суттєві зміни.
Благодаря тому, что мы занимались активной инвестиционной политикой, благодаря тому, что вот за последние годы, в то время как энергетики практически в два раза повысили э, тарифы на электроэнергию, мы настолько же практически снизили затраты на э, электроэнергоносители, потому что очень много сделали вот, по реконструкции наших сооружений. Прежде всего, э, мы улучшили качество услуг, и сейчас всю воду мы добываем с нижнего мелового горизонта с глубины около семисот метров.
Модернізація відбулася, а ситуація у комунальників все одно критична. Олександр Шкінь бачить один вихід. Для порятунку водоканалу необхідно підвищити плату за воду для містян на двадцять відсотків.